Яка найцікавіша історія вашого предка, за винятком покоління ваших батьків? Мій прадід походив із заможної родини в Греції, Албанії в тисяча вісімсот дев'яностих роках. Він вподобав собі дівчину-селянку, зустрічався з нею, поки та не завагітніла. Замість того, щоб одружити сина з дівчиною, родина вислала мого прадіда до Америки. Але це не кінець. Селянка зі своїми родичами теж назбирала грошей і поїхала в Америку слідом за ним. Вона знайшла прадіда в Нью-Йорку, і там вони одружились. Мій дід тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народження виріс на хуторі. Одного разу вони з братом викорчовували пеньок, по черзі розмахуючи мотиками з різних боків. Його брат збився з ритму і вдарив дідуся по голові. Батько наніс на рану якусь мазь і поклав малого спати. Наступного ранку дідусь прокинувся сліпим. Його батько подумав, що той прикидається, щоб не робити своїх домашніх справ, і наказав йому братись до роботи. Лише коли дідусь навпомацки вийшов до хліва, щоб вигнати овець, батько зрозумів, що він каже правду. За кілька днів до нього повернувся зір. Подорослішавши, дідусь став лікарем і зрозумів, що той удар мотикою пошкодив зоровий нерв, на щастя, не назавжди. Під час Першої світової війни він служив армійським лікарем у Франції. Там йому також довелося мати справу з іспанкою тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Моя бабуся отримала телеграму, що дідусь зник безвісти, коли він був на Першій світовій. Бабуся саме носила під серцем їхнього первістка. Зазвичай це означало, що людина насправді загинула, тож бабуся була впевнена, що більше ніколи не побачить свого чоловіка. Якось у двері постукали. На порозі стояв дідусь у лікарняній синій формі, яку носили солдати, що перебували на лікуванні. Він отримав контузію від вибуху, який, як всі вважали, убив його. Після цього дідуся відправили до лікарні, що знаходилась неподалік від дому, не встановивши перед цим його особу. Коли він прийшов у норму і підлікувався, йому дозволили відвідати рідних перед поїздкою назад на фронт. У бабусі від шоку почалися передчасні пологи. Дідусь пережив війну, з бабусею та дитиною все було добре, і всі жили досить довго і щасливо. Мій дідусь був власником господарського магазину в центрі Боготи. Під час заворушень дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року люди палили і грабували все, що потрапить під руку. Йому довелося лягти серед покійників і прикинутись мертвим, щоб уникнути загибелі. Мій прапрадід був першим засудженим, якого відправили до Австралії після того, як він відбув покарання. Він працював над виведенням сорту пшениці, яка зараз вирощується у цій місцевості, тому що європейська пшениця загинула. Одного разу мій прадід прийшов додому з роботи раніше і застав свою дружину в ліжку з молочником або листоношею, я не пам'ятаю. Коротше кажучи, сталась бійка, і коханець вийшов у вікно спальні та помер через два дні в лікарні. Це сталося в тому самому будинку, в якому я виріс. Цей дім належав моїй родині дуже довгий час. Я намагався знайти статті або письмові згадки про цей інцидент, але не зміг нічого накопати. Цю історію часто згадують на сімейних посиденьках, тож я за Нагоди намагався дізнатись більше про свого прадідуся. Виявилось, що він був гробарем. Чорт ногу зломить. Діда мого діда знайшли голим в лісі. Йому було приблизно вісім-дев'ять років. Він не говорив, але розумів, коли з ним розмовляли. Через кілька років він почав говорити, але так і не зміг пригадати нічого про своє життя. Потім знайшлась родина, яка прийняла його, мої пра-пра-прадідусь і бабуся. Вони виростили його як рідну дитину, і він, наскільки я знаю, був досить хорошою людиною. Мій прадід виріс в Італії в дуже злиденній родині. У нього на руці розвинулася якась інфекція. Якщо б її не вилікували, вона б призвела до смерті, а оскільки він був бідний, то не мав змоги отримати необхідне лікування. Тож одного разу, коли йому було чотирнадцять років, він разом із кількома друзями знайшов пляшку алкоголю, пеньок, сокиру і вирішив цю проблему. На всіх світлинах, які я бачив, у нього лише одна рука. Бабуся моєї бабусі пройшла дорогою сліз. Її батьки не вижили. Коли вона прибула до Оклахоми, її усиновила біла пара. Через це її називали наполовину Черокі, наполовину білою. Батьки бабусі по материнській лінії зустрілися під час аварії потяга. Прадідусь їхав другим класом, мав місце біля вікна. Прабабуся була провідницею. Через якусь проблему на колії потяг зійшов з рейок, багато пасажирів зазнали травм. Прабабуся, яка в той час знаходилась в хвостовій частині, не постраждала, тож вирушила вперед, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Прадідусь вдарився об вікно, йому дуже сильно порізало вухо, ледь не відтяло голову. Вона відривала смужки тканини зі свого підюбника і використовувала їх як пов'язки. До самої смерті він дражнився, що його ліве вухо нижче за праве, бо вона його криво перев'язала. Мій прадідусь одного разу приніс додому десять кілограм тютюну. Його викинув контрабандист, якого переслідували прикордонники. Моя прапрабабуся була покоївкою Вінстона Черчилля. Коли вона покинула службу, щоб вийти заміж, він благав її залишитись, оскільки дуже любив її. Коли вона відмовилась, він подарував їй стіл і стілець зі своєї вітальні, як весільний подарунок. Стілець зараз у моїх батьків стоїть в маминому кабінеті, а стіл зберігається на складі. Я нідерландець. Мій дід по материнській лінії належав до групи людей, яка ховала євреїв і союзників у підпільному селі в підземних криївках, побудованому в лісі під час Другої світової війни. Пізніше їх виявили ес ес, але їм все одно вдалося врятувати багато людей. Сьогодні ви можете відвідати руїни того села, щоб побачити, яким воно було. У мене є дві історії. Мій прадід під час Другої світової війни пережив якесь дике лайно. Його вислали в ГУЛАГ, але йому вдалося втекти з потягу десь на території сучасної Білорусі. Потім він пішки повернувся додому, в центр північної Польщі, де ми живемо сьогодні. Якщо хочете дізнатись точніше, погугліть місто Тчев. Через кілька років народився мій дідусь, і прадідуся забрали служити в німецьку армію. Він перебував у Норвегії та знову втік, але перед тим підірвав склад зі Зброєю, за який був відповідальний. Друга історія дуже кумедна. Він був одним із тринадцяти дітей. Його мати, моя прапрабабуся, назвала свою другу дитину Станіславом, а останню теж Станіславом. У неї було стільки дітей, що вона забула, що вже використала це ім'я. Другий Станіслав, на жаль, помер в дитинстві. Че Гевара навчив мого дідуся грати в шахи. Його батько якось бився в барі з Панчо Вілья. У мене дивне прізвище, тому що двоє братів-шотландців якось налегались, вкрали гармату зі складу зброї місцевої поліції та випадково вистрілили у шпиль місцевої церкви. Вивозячи свої дупи з Шотландії, вони сказали дітям: якщо хтось запитає, звідки ти, просто скажи, що ти німець, і вдавай, що не знаєш англійської. Хоча німецької вони теж не знали. Діда застрелили в голову на російському фронті, він був німцем. Його оголосили мертвим і скинули на купу трупів. Дідовий товариш, який виріс у тому ж селі, що й мій дідусь, підійшов до купи, щоб попрощатись з ним, і побачив, що дідусь трохи ворушиться. Він закричав лікарям: цей чоловік не помер. І так, медики витягли його з купи покійників і повернули до життя. Але витягти кулю з голови не змогли. Це було надто небезпечно. Тож мій дідусь усе життя прожив із цією кулею в голові. Він не зміг отримати водійське посвідчення через ризик епілептичного шоку. Свого сина, мого батька, він назвав на честь людини, яка його врятувала. Моя прабабуся була аристократкою. Її донька закохалась в хлопця-наймита, який працював на їхніх землях. Батько сказав їй, що відречеться від неї, якщо вона захоче бути з тим юнаком. Тож однієї темної ночі хлопець із бабусею втекли. Зайве говорити, що всі родичі її зреклися. Це також історія про те, чому зараз я маю працювати як кінь, а не просто дивитись, як щомісячна виплата відображається на моєму банківському рахунку. Кохання перемагає усе. Прадід був самураєм. Він переїхав до Америки через занепад цього класу. Мій прадід убив залицяльника моєї прабабусі та викрав її за ніч до її весілля. Мій пра-пра-пра-прадід був викрадений піратами, коли був хлопчиком, і виховувався як пірат. У Канаді. Це були річкові розбійники. У моєї мами є книга про нього. Її батьки були вихідцями з Чехословаччини та Німеччини, тому я не знаю, що було далі. Завжди кажу людям, що я частково пірат. У моєї бабусі було два залицяльники: один хлопець з Америки, а інший з Манчестеру, Великобританія. Хлопець з Америки купив їй квиток на корабель, щоб вона перетнула Атлантику і з ним побралась. Вона вже збиралась в дорогу, але в останню хвилину хлопець з Англії зізнався їй в коханні і запропонував залишитись з ним. Ось як мої прабабуся і прадідусь побрались, а прабабуся уникла смерті на Титаніку.
Цю історію я дізнався від бабусі перед її смертю. Вона ніколи не розповідала про пережите під час Другої світової, поки не потрапила у лікарню з серйозними проблемами. Тоді бабуся почала вибірково розказувати нам про свою молодість. Війна застала її, українку, далеко від дому, в Празі, Чехословаччина. Там вона навчалась. Наскільки нам було відомо, вона втратила всю свою родину, за винятком двоюрідного брата під час Голокосту. Але у середині двотисячних з нею зв'язався приватний детектив, який надіслав їй купу фотографій, на яких була зображена її родина та вона сама в дитинстві. Виявилось, що її мама вижила і всі ці роки не припиняла її шукати. Тепер до найцікавішого. Вона розповіла мені, що її схопили нацисти і запроторили в концтабір Заксенгаузен. Якщо хтось не знає, Заксенгаузен спершу був табором для військовополонених і політичних в'язнів радянського походження. Саме в цьому місці нацисти здійснили багато звірств і розробили використання циклону Б як методу остаточного розв'язання єврейського питання. Її брати були інтерновані в тому ж таборі. Якимось дивом їм вдалося викрасти кілька нацистських уніформ і втекти з табору. Решту війни вона провела, переховуючись і від нацистів, і від Червоної армії, перш ніж зустріла мого дідуся, татового тата, на базі військово-повітряних сил у Німеччині наприкінці війни, а потім вони емігрували до Америки. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А чи є у вас цікаві історії про предків? Напишіть в коментарях.